Найкращий старт сезону для команди Юрія Вернидуба. Лише два залікові бали вдалося здобути за перших п'ять поєдинків сезону. Жодної перемоги нині не мають. Криво Татарков із м'ячем віддає на правий фланг Хобленко біля штрафного майданчика, навішує Хобленко. І непоганий момент. Удар по воротах рятує свою команду Олександр Бандура. Є відповідь. Це у нас ще шукає партнерів по команді. Сьогодні з'являється на позиції лівого оборонця. Гончар праворуч, в принципі, як і зазвичай. А тут що? Максим Козаряцький показує грати. Ви знаєте, в динаміці здалося, що поєдинок можна продовжувати, але зараз він бере паузу. І ми подивимося. Ну, гляньте, було? Можна вводити. Зіграв в межах правил, але мені здається, ми можемо сказати про те, що по воротах від Олега Вишневського. Кутовий для Миная. Хахльов запускає м'яч, високо підкручує на дальній удар. І м'яч в сітку з зовнішнього боку все ж таки врізається. Ходить. Пасує у виконанні, підбирає Дібанго. Грає в центр. Капіч, ух, яка передача у його виконанні. Хобленко не переграє Бандуру. Оце моменти ще. Але що за... Ну, давайте дивитися. Приймає Капіч, жодного офсайду немає. Прекрасний пас. За розміром, за часом. Все абсолютно вимірено. Прекрасно віддає Капіч цю передачу на Хобленка. Олексій мав віддячити партнеру за такий пас точним ударом. Мав забивати, мав пере... Тут падіння біля штрафного майданчика. І... А ну давайте дивитися. Ого. А от е, я б сказав, такий неоднозначний момент. Твердохліб послизнувся, опускає голову, саме Назар фолив. Але я так розумію, що жовту тоді отримав Дібанго. І зараз друга жовта картка. Лівий фланг – це зона відповідальності Стецькова. Зараз атака у нас у виконанні Кривбаса. Хобленко тягне м'яч, чекає на Волошина. Волошин підключається. Волошин пробиває. Волошин не влучає у ворота. Назар Волошин. Сітка з зовнішнього боку. Тимчук підбирає у центрі, пасує далі. Твердохліб. На правий фланг передачі розвивається атака Миная. Твердохліб на правому фланзі можна віддавати передачу, але удар іде за меж штрафного майданчика і, тим не менш, не точно із Вернидубів. Віталій сьогодні спостерігає за цим поєдинком наживо.
Але участі у цьому матчі Татарков втрачає м'яч. Все ж таки Вітенчук перехопив. Є вільні зони. Вітенчук, його ніхто не зустрічає. Плюс послизнувся. Стецьков моменту минає. Удар по воротах. Сарнавський рятує команду. Футболіста, зустрічаючи його, трішки послизнувся. І відпустив Твердохліба у цю вільну зону. Бачимо, мінімальна о, пауза, але її вистачило для того, аби отримав комфортну передачу і далі пробив по воротах. Тут розіграли кутовий, подачу до штрафного на дальню. Рогозинський прострілює Сарнавський! Браво Сарнавському! І м'яч не залітає у ворота. Дивимося ще раз. Розіграли кутовий, подача. Рогозинський далі скидає до штрафного майданчика. І там о, рикошетом від Чуєва м'яч йшов у напрямку площини воріт, але витягнув цей момент для своєї команди Сарнавський. Є поруч Хобленко, отримує передачу, вбігає Якимець. Хобленко поки що тягне сам. Хобленко заганяє себе в лінію, але проходить дуже непогано Касімова на м'ячі. Хобленко ще далі прокидає біля штрафного майданчика. Він вже поштовхався трішечки із м'ячем. Хобленко подає удар по воротах. М'яч пролітає повз площину. Є під ним Якимець, отримує передачу Володимир, подає до штрафного майданчика Якимець на дальній удар по воротах, але не влучає. Драган Ловріч. Цей час отримали. І п'ятнадцять матчів поспіль пропускали на виїзді. Це от дві антирекордні серії клубу. Зараз Якимець прострілює Якимець. М'яч взлітає вгору, але Кривбас у разі нічиєї нікуди не підіймається. Так, ця нічия трапляється. Набирає три очки криворізька команда. Все ще без перемог в сезоні. п'ятнадцята позиція. Зона вильоту. Ну...